Відповім на перших п'ятдесят коментарів та поставлю лайк. А ось і залітає вісімнадцята серія шляху до B M W M п'ять C S. Наскільки ви пам'ятаєте, в попередній серії я нарешті придбав квартиру середнього класу. Тим самим виконав одне із завдань з нашої дошки. Саме ця серія виходить в день мого народження. Тому я думаю, в честь цього можна зібрати максимальну кількість лайків. Я нагадую, що я граю на Ukraine G T A, вся детальна інформація знаходиться в описі, промокод, сервер, залітай та грай разом з нами. Одразу з ходу вступаємо в клан. Та появляється у нас ось така менюшка, в котрій ми можемо переглянути різну інформацію. Чому я вступив саме цей клан та чим я тут буду займатись, побачите трішки пізніше. Наша серія розпочинається з того, що я знайшов покупця, котрий купує петруху. Пишу йому: привіт, по чому купуєш петруху? Привіт, по п'ятсот. Пишу, тільки три зірки береш, дві та три. Тут ще я його запитав за шишки, та ми трошки тут сторгувались, і мені получилось урвати за п'ятсот двадцять п'ять гривень за штуку. Ну і коротше, приблизно десь зараз ми маємо зустрітись. Блін, реально жалко, що він купує тільки двох-трьохзіркову, адже у мене в багажнику ще валяється однозіркова петрушка, котру, я так розумію, ніхто не хоче. О, до речі, написав мені, зможу десь через п'ятнадцять хвилин, бо я в тюрмі. Та й коротше кинув йому скріншот, кажу, приїдеш на місце, як будеш вільний. Фастом заправляю машину, купую одну ремку та трошки ходогів. Ну і швиденько її мию. Добре, ну а поки ми чекаємо покупця, давайте виконаємо щоденні завдання, за котрі ми получимо карбованці. Адже, як ви знаєте, карбованці нам завжди потрібні. Так, бачу завдання, почни рибалку. Достаємо вудку та ось такими хитрими маніпуляціями виконуємо завдання. Наступне завдання – відвідай верф. Заходимо всередину, ну і завдання залітає на базу. Ну а наступне завдання – відвідай магазин одягу. Оп, і ще одне завдання на базу – відвідай автошколу. Завдання готове. Ага, завдання одягни аксесуар. Окей, знімаємо цигарку, ну і одягаємо. Успішно виконано. Братва, приїхав, коротше, чувачок. Не знаю, він чи не він. Це, братва, получається, нам має прийти триста двадцять сім тисяч гривень. Що ж, після цього, коротше, я йому передам шістсот двадцять, шістсот двадцять чотири, коротше. Перша частина це двохзіркова, а далі я тобі трьохзіркову закину.
Щось в тебе якийсь сильно знайомий скін.
Сильно знайомий скін, кажеш, да? <laughs> Ну не знаю, не знаю.
Да-да. Десь я тебе бачу.
Десь ти мене бачив, ну не знаю, може десь бачив, братішка, не знаю. Окей, залітаємо в банк та дивимось. На банку в нас триста тридцять тисяч гривень. Тут моментом вийшло навіть трошки менше, але він мені закинув ще, скажімо так, п'ятдесят тисяч на лапу. Тому, слухайте, акуратно вже гроші лутаються. Тим часом підбігаю до банкомату, знімаємо саме всі гроші з балансу. Так, і на руках тим часом в мене знаходиться один мільйончик гривень. Ну знаєте, полегенько, полегенько і назбираємо гроші. Ой, на сьогодні, звісно, я собі справ зробив дуже багато. Запланував і теплицю, і то, і сьо, і з кланом. Коротше, купа справ. Так, ну знаєте, захотів я собі попрацювати на теплиці, тому треба вирішити наступні питання. По-першому, треба нарішати води та добрива, адже у мене пропав контакт з людиною, яка би могла продавати по мінімальній ціні. Ну і до речі, друже, дякую за ось цей коментарій, дуже все ясно і понятно. Ось, получається, написав людинці, получається, в нього сто двадцять ка година, хочу я взяти на три години. І написав йому сімнадцятого по двадцяту нуль нуль. Ну і начебто ми домовились. Та він написав: окей, можу спізнитись, в разі чого максимум на тридцять хвилин. Ну, я думаю, нічого страшного в цьому немає. Тільки тепер ось друге питання, де мені нарішати по файній ціні трохи води. Перший варіант буду шукати в Discord каналі. Ну а вже другий варіант буду їздити та й шукати по магазинам. Да, моментом може заплатимо більше, але що вже робити? Все одно замічаю, що лохина посліднім часом по шістнадцять тисяч гривень. І навіть якщо банально рахувати сто лохини по шістнадцять тисяч гривень, це в нас виходить скільки? один мільйончик та шістсот тисяч гривень. Ну хай буде, з цього діла ми ще потратимо на оренду. Це зразу пишемо мінус триста шістдесят тисяч гривень. Виходить лям двісті сорок. Ну і ще напевно на добриво, на цю всю двіжуху. Напевно сто-сто п'ятдесят ка. Та може навіть і більше, чесно скажучи, не знаю. Ну я думаю, сто процентів чистими вийде один мільйон гривень. А ось би купував воду по п'ятдесят гривень там по сто, то був би реально смаколик. Залітаю в самий перший магазин та бачу, що вода продається по триста п'ятдесят гривень. І це, знаєте, справді багато. Наступний другий магазин, і в ньому за двісті. Третій магазин, і тут також двісті. Добре, братва, об'їздив я дуже багато магазинів, і я так розумію, всіх мінімалка це двісті гривень за пляшку води. Менше вони просто не можуть поставити. Тому, якщо вірити коментарю нашого підписника, мені потрібно дев'ятсот двадцять пляшок. дев'ятсот двадцять пляшок множимо на двісті. Саме в таку ціну коштують пляшки. Це виходить ось така сума. Якщо би я купував як колись пляшки по п'ятдесят, було би ось так. Ну ладно, вже як є, братва. З цим ділом нічого не поробиш. Блін, братва, прикол в тому, що в мене дуже багато черв'яків, п'ятсот сімдесят шість штук. Ну і в мене попросту не міщається стільки води. Я, до речі, чув, що їх можна файно продати. Ну це вже, напевно, трошки пізніше. Адже прямо зараз не думаю, що продам. Добре, беру трішки черв'яків та давайте покладемо до своєї шафи. Я що, бляха, просто так купував квартиру середнього класу? Короче, ледь-ледь закинув сюди черв'яків, саме п'ятсот двадцять чотири штуки. Йой, взагалі місця нема, треба буде розпродати тих черв'яків. Я думаю, сто процентів та й будуть їх купувати. Адже коли закінчуються товари в риболовному магазині, просто нема де купити черв'яків. Ну, є такі добрі люди, як я, можуть їх продати. Ну а тим часом в квадроциклі ось така ситуація. Добре, докупив води, та давайте закинемо все, що є. Ага, навіть все не вийшло. Окей, в багажнику знаходиться шістсот води, а на руках сто одинадцять фляшок. Ну, знаєте, чуть пізніше, якщо не хватить, поїду та й докуплю, тому що банально місця немає. Добре, залітаємо в магазин «Сад і город». Що ж, і купуємо саджанці лохини. У цьому магазині закінчились товари. Та ви що, приколуєтесь? Ну що ж, прийдеться чекати, поки завезуть товарів.
Two thousand years later.
Ну, нарешті привезли продукцію. Купив зразу сапку та купуємо лохини. О, навіть купив більше, сорок п'ять штук. Бляха, трохи переплатив. Ой, добре, ну хоч купили саджанці. Ну а зараз залітаємо до банкомату Та давайте покладемо гроші, адже платити ми йому будемо через карту. Так, знов все, на балансі знаходиться майже чотириста тисяч гривень. І цього справді достатньо. А на руках чотириста п'ятдесят шість тисяч гривень. Ну і все, підійшов час, братва, зараз підемо фармити лохину, адже на годиннику майже сімнадцята нуль нуль. Ну і людинка мене вже смачно чекає. Так, що ж, кидає він, получається, свою карту та кидаємо йому гроші. триста шістдесят тисяч гривень. Ну і після цього, я так розумію, має здати на три години. Так, за одну гривню на три години. Ну і все, тепер ця наша теплиця рівно на три години. Думаю, за три години точно впораюсь. І знаєте, щоб не зволікати час, одразу достаємо сапку. Ну і починаємо обробляти поля. О, які поля? Лунки. Поля, каже тіп. Йой, знову фармити. Для вас це реально пройде пару секунд, а для мене досить багато часу. Бо самі розумієте, це все діло перекопати досить довго. Ну а зараз буквально скрафтити собі мотоблок я не можу, та й взагалі його придбати. Тому що, знаєте, коштує він не десять гривень.
A few moments later.
Ну все, братва, лунки готові. Та тепер потрібно садити. А це займе також ще немало часу, бо треба довго клікати. Окей, буду старатись максимально швидко. Як ви бачите, посадив всю лохину. Ну а тепер потрібно дивитися за станом води. І по коментарю свого підписника треба трошки підливати води. Тільки ще до кінця не зрозумів, як це діло працює. Та й взагалі, поскільки мені потрібно підливати. Ну що ж, братва, тим часом лохина полегенько росте. Та вже виросла на шістдесят вісім відсотків. Ну а ті, що далі, виросли на п'ятдесят, о, навіть на шістдесят п'ять. Ну і коротше, в мене закінчилась вода. Краще всього поїду та й куплю запасом, адже в багажнику просто пусто. Тому сів на квадроцикл та газа до А Т Б. О, буквально щойно під'їхав, бачу, стоїть тіп. Коротше, знаєте, що хочу попросити, щоб він поставив скидки. Привіт, чуєш, я хочу зараз закупити багато води. Можеш поставити меншу ціну? Якраз прикиньте, хотів закупляти воду і чувачок, получається, тут стояв. О, прикинь, по сто гривень. Зараз смачненько затаримося <laughs> і все буде з кайфом. Все, братва, закупив, коротше, п'ятсот сорок пляшок, я думаю, достатньо. Та їдемо, коротше, на теплицю. Будемо вже додорощувати, скажімо так, нашу лохину. На годиннику вісімнадцята сорок вісім. І наша лохина полегенько вже виростає. Тож починаємо її виривати. Та знаєте, справився цього разу максимально швидко. Тому що будемо виривати та зустрінемось буквально через секунду. Зараз у мене в інвентарі знаходиться дев'яносто дев'ять лохини. Та на годиннику дев'ятнадцята нуль дев'ять. І слухайте, ще одна година в запасі, а я вже все закінчив. Думаю, ви вже бачили, що саме я вступив в клан. Тому пропоную відправитись вже на картель, адже у цьому клані є картель, і він у нас знаходиться в Києві. Заїжджаємо та бачимо ось таке велетенське подвір'я. Акуратно відкриваємо та зайдемо в головний хід. І потрапляємо в ось такий бункер. Чесно скажучи, думав, буде трошки інший інтерфейс. Ой, не інтерфейс, а інтер'єр. Але такий самий інтер'єр, як в інших бункерах. Ну начебто в інших картелях там зовсім по-другому. Залітаємо в цех петрушки та бачимо оновлений новий цех петрушки, котрий виглядає реально класно. Ну, ще буде час, ми тут, друзі, попрацюємо. Адже я вже знаю зарплати, що потрібно скільки Здавати для того, щоб заробити певну суму. І вже з наступних серій, думаю, ми цим і займемось. Так, тут ми можемо створювати різну сировину. Ось, до прикладу, ось така двіжуха. І я так розумію, з неї робляться ось такі таблетки, котрі, до речі, дають хороші бафи. Начебто кожних півтора секунди регенить тридцять хп. Це все, друзі, ми успішно випробуємо. Але зараз хочу банально пройтись по клану. Так, добре, давайте тоді зайдемо до заднього двору, тому що на задньому дворі тут також є прохід. Ого-го-го-го. Оце вже, братва, солідно. Так, це що тут у нас? Ага, це пожертва. Що тут взагалі ще є? Такий інтер'єр великий. Тут я, чесно скажучи, ще ніколи не був. Я так розумію, тут більше нічого нема. І що також, братва, головне, на цій території є особистий автопарк. Ну як особистий автопарк? Автопарк картелю. Ось, о, підходимо на ось цю мітку та зараз подивимося вперше, які тут є автомобілі. Тому що я ще не бачив. О, слухайте, тут тачок реально багато. І як ви бачите, тут треба мати певний ранг, щоб спавнити автомобілі. Добре, та як я вже знаходжуся в клані, давайте підемо та купимо відмичок. І мені, до речі, сказали, що з викрадення авто можна добре заробляти, лише треба знати госку машини. Тобто, наскільки ви знаєте, є різні машини, і чим більше госка, тим більший заробіток з неї. Ну і якщо знайти хорошу машину по гості, то можна добре заробити. Так, коротше, добре, я думаю, давайте придбаємо дуже багато відмичок. Ось, о, прикиньте, десять відмичок. І давайте на всякий випадок ще придбаємо десять. Ну, потратили ми чи немало гривень. Ось, до прикладу, в нас є ось такий Мерседес. Окей, давайте спробуємо його просто взламати. Я не знаю, скільки нам буде потрібно спроб, тому що в мене реально двадцять відмичок. Но прикинь, просто не можу взламати. Шанси прям дуже маленькі. Я не знаю, скільки я спроб використав. О, залишається шість. Ай-яй-яй-яй-яй, оце грязючка. Я просто не можу завести, ви прикалуєтесь? Ой, знову підходжу до ноутбука. Ну, я думаю, двадцять п'ять штук точно хватить. двісті тисяч гривень. Братва, дубль два. Цього разу вже більше шансів. Ну все, маленька, давай. Ну шанси прям дуже маленькі. Мені здається, треба, щоб збільшили шанси, тому що взламувати з такими шансами майже нереально. Є, братва, взламав, взламав. Диви, як тачка пече. Оцей гелік, він взагалі якийсь бодрий, подивіться на нього. Це взагалі машина, це якийсь демон. Окей, під'їжджаємо на місце та головний момент. Скільки з цього діла ми взагалі заробимо? чотириста тисяч гривень. Чуєте, це вже непогано. Чесно скажучи, я думав, буде набагато менше. Ну, все ж таки, ми не дуже великому окупі, адже на відмички ми потратили чи немалу суму.